Громадські активісти вийшли на прибирання. Представники кількох організацій спільно очистили від сміття одну з найбільш популярних відпочинкових зон Івано-Франківська – Вовчинецькі пагорби. Сільський голова Вовчинців сприйняв таку допомогу з великою вдячністю, однак наголосив, на жаль, прибирають не ті, хто смітили. На місці великої толоки побувала і наша Юлія Юськів.
Вовчинецькі пагорби – мальовниче місце, звідки чудово видно Івано-Франківськ. Тож не дивно, що сюди, незважаючи на пору року, щодня приходять чимало людей на відпочинок. І попри численні нагадування та вказівники, дотримуватися чистоти бажають далеко не всі. Тож щонайменше двічі на рік місцева громада змушена робити тут генеральне прибирання, розповідає сільський голова Михайло Назар.
Попередні роки ми назбирували близько ста мішків. сімдесят п'ять, сто, сто двадцять п'ять, от десь так в тих межах. Сьогодні це буде значно більше, адже два останні роки спостерігається е, дуже такий е, масовий стихійний відпочинок е, на цих територіях, і засміченість зросла в рази. Тому, е, як ми завжди справлялися попередні роки, десь таким складом десять-п'ятнадцять людей три-чотири години, то сьогодні бачимо, що людей є більше ста, і ми, напевне, будемо працювати сьогодні довго.
Очистити вовчинецькі ландшафти від сміття зголосилися активісти кількох громадських організацій. Долучилися і вільні від чергувань представники патрульної поліції Івано-Франківська. Спільно назбирали кількадесят мішків пластикового мотлоху.
І фактично наша акція має як і корисний, так і пізнавальний характер. Я думаю, що перш за все треба привчити людей не смітити і вже долучаючи сюди людей для прибирання, другий раз вони третьому закажуть, щоб не смітити.
Вовчинецькі гори – це цікавий для науковців географічний об'єкт, який є пам'яткою місцевого значення, пояснює кандидат географічних наук Роман Сливка. Адже саме в цьому місці перетинаються природні комплекси Передкарпаття і Волиноподілля. А отже, тут можна натрапити на унікальне поєднання рослин і тварин.
Ця пам'ятка, на жаль, перебуває в не найкращому екологічному стані через, ну, скажімо так, діяльність відпочиваючих неорганізованих, які залишають дуже багато сміття. І це, ну, негативно впливає на стан довкілля і на привабливість цього цінного, безумовного об'єкту.
На думку науковців, за умов дбайливого і грамотного ставлення до природи на вершині пагорба можна облаштувати оглядовий майданчик. Тоді б Івано-Франківськ отримав нову туристичну атракцію, яка нічим би не поступалася високому замку у Львові.
Такий організований, з можливістю спостереження Івано-Франківська через збільшувані прилади, через біноклі різні і так далі. Це би могло створити декілька робочих місць, це би за умови покращення дороги, яка веде на вершину схилу, на вершину пагорба, це би могло привабити туристів, які і так тут бувають, і не тільки самі франківчани, мешканці області.
Учасники прибирання закликали усіх відпочивальників надалі поважати чужу працю і берегти зелені насадження, яких в Івано-Франківську з кожним днем стає дедалі менше.